Є на продажі такий Sprinter 316, машина 2003 року випуску, оригінальний пасажир з 2,7 мотором, на коробці автомат, як її в народі ще називають, Тіптрон. Машина на максимальній комплектації на той час, має багато всього, як омивачі фар, датчик дощу, підігріви сідушок, 4 аербеги, автономки, кондиціонери. Такий салончик оригінальний з лавками, на легкосплавних дисках з хорошою резиною. Є там дрібненькі нюанси по кузову, десь під фонариками, ну, після зими повискакували рижики. Просто немає часу це все зробити. Машину можна подивитися у Львові кожного тижня. Кому буде цікаво, звертайтеся. Хто буде бачити відео в інтернеті, велике прохання поширити. Може, хтось справді шукає гарного буса, у нас такий є.